Із-за російського вторгнення в Україну, починаючи з двадцять четвертого лютого, з Луганської області вимушено евакуювались більше трьохсот двадцяти тисяч людей. Вони роз'їхались по всій Україні. Зараз в нас є навіть такий вислів, що Луганщина зараз повсюду, тому що нема жодної області в Україні, де не було б жителів Луганської області, які виїхали, тимчасово покинули свої будинки, свої квартири, свою землю, свою область. Наше завдання зараз обласної адміністрації – це, напевно, дві головні речі. Це допомагати нашим військовим і допомагати нашим жителям Луганщини, де б вони не знаходились. Тому було прийнято рішення в кожній області відкривати гуманітарні штаби, в яких е, надається різноманітна допомога. Це і якісь юридичні аспекти, це і е, допомога в е, працевлаштуванні, можливо, пошук житла. І е, головне – це допомога от гуманітарними наборами, тому що в людей абсолютно різна ситуація. Кожна родина, кожна людина, яка виїхала, це зовсім окрема доля, це якийсь зовсім окремий свій всесвіт, своя біль, своя трагедія і зовсім різні умови, в яких вони проживають. Тому ми робимо акцент на тому, щоб як можна швидше і більше допомагати луганчанам, поки ми не повернулись додому.